Hallo, hallo! Вітаю вас на каналі Німецька від А до Я. І сьогодні ми з вами будемо вчитися легко пояснювати дорогу в місті, ну, звичайно ж, німецькою мовою. І вивчимо багато нових слів та виразів по цій темі. І я думаю, ви зі мною погодитесь, що дуже важливо вміти не тільки пояснювати дорогу, а ще й запитувати про дорогу, особливо, коли ми в незнайомому місті. Ну і, звичайно ж, коли це Німеччина, де потрібно запитати про дорогу німецькою мовою. В місті буде in der Stadt. Які запитання слід нам вивчити і гарненько знати, щоб запитати про дорогу? Ну, звичайно ж, починати потрібно з фрази «Вибачте, будь ласка». Правда? Ми ж і в нас запитуємо, не підходимо і не кажемо, де тут магазин. А ми підходимо до незнайомця і запитуємо: вибачте, будь ласка, де тут магазин? Так само і в німецькій мові. Починають любе запитання з ввічливого такого вибачення. Entschuldigen Sie bitte. Entschuldigen Sie bitte. Або ж скажіть, будь ласка, sagen Sie bitte, sagen Sie bitte. І далі ми запитуємо, як мені дійти до певної будівлі, до певного місця. В німецькій мові запитується це наступним чином. Wie komme ich zum? І називаємо місце, куди ми плануємо дійти, або ж zur. Zum ми вживаємо з іменниками чоловічого і середнього роду, а zur з іменниками жіночого роду. І звідки взагалі взялося це слово zum? Подивіться, будь ласка, вниз екрану. Zum – це поєднання прийменника zu і артиклю dem. Артикль dem – це артикль в давальному відмінку іменників чоловічого і середнього роду, тому що артикль der і das в давальному відмінку перетворюється на dem. І, відповідно, виходить zu dem, наприклад, Bahnhof, до вокзалу. І німці люблять дуже все скорочувати, тому вони оці два слова, прийменник та артикль dem, скоротили до одного слова і вийшло zum. Коли ж це іменники жіночого роду з артиклем die, то ми знаємо, що артикль zu вимагає давального відмінку, тому артикль die перетворюється на артикль der і виходить zu der до, наприклад, аптеки, zu der Apotheke. То щоб скоротити трішки, німці придумали одне слово zur.
Що означає zu der? Zu der Apotheke, zu der Post, до пошти. Тобто zur ми вживаємо, коли хочемо сказати до певного місця, яке в німецькій мові це іменник жіночого роду, а zum, коли ж це місце, яке позначається іменником чоловічого чи середнього роду. Запам'ятали? І ще одне запитання, яке, я думаю, ви маєте знати. Дуже часто нас цікавить, як далеко нам іти чи їхати до певного місця. Так от, як далеко буде wie weit ist es, і знову ж таки ми вживаємо аж два прийменники bis zum або bis zur. Bis zum, коли ми хочемо запитати про місце чоловічого чи середнього роду, а bis zur, коли нас цікавить місце, яке в німецькій мові позначається іменником жіночого роду. Отже, як далеко до чогось, ми запитуємо wie weit ist es bis zum, наприклад, Bahnhof, як далеко до вокзалу, чи wie weit ist es bis zur Apotheke, як далеко до аптеки. І давайте з вами трішки попрактикуємося. Наприклад, нас цікавить залізничний вокзал. Der Bahnhof. Der Bahnhof – це залізничний вокзал. І як ми запитаємо, вибачте, будь ласка, а де залізничний вокзал? Entschuldigen Sie bitte, wo ist der Bahnhof? Тут все легко, правда? А коли ж нас цікавить, як нам дійти до залізничного вокзалу, то тут же потрібно пам'ятати про прийменник zu і давальний відмінок. Тому ми запитаємо наступним чином. Sagen Sie bitte, wie komme ich zum Bahnhof? Sagen Sie bitte, wie komme ich zum Bahnhof? Скажіть, будь ласка, як дійти до залізничного вокзалу? Коли ж це автовокзал, то в німецькій мові це der Busbahnhof. Der Busbahnhof – це автовокзал. Entschuldigung, wo ist der Busbahnhof? Вибачте, а де автовокзал? Ми можемо використовувати також одне слово Entschuldigung. Не казати Entschuldigen Sie bitte, а коротко вибачитись Entschuldigung. Wo ist der Busbahnhof? Вибачте, де тут автовокзал? Або ж, скажіть, будь ласка, як дійти до автовокзалу? Sagen Sie bitte, wie komme ich zum Busbahnhof? Sagen Sie bitte, wie komme ich zum Busbahnhof?
Крім того, вам потрібно знати, як позначається зупинка в німецькій мові. Зупинка німецькою буде die Haltestelle. Die Haltestelle. Автобусна зупинка die Bushaltestelle. І як ми запитаємо, яка це зупинка? Ну, чи їдемо ми в автобусі, чи, можливо, шукаємо певну зупинку? Нам потрібно вміти ставити це запитання. Welche Haltestelle ist das? Welche Haltestelle ist das? Яка це зупинка? Коли ж нам скажуть, будь ласка, вийдіть на наступній зупинці, коли ми запитаємо про дорогу до певного місця, то буде це звучати наступним чином. Bitte steigen Sie an der nächsten Haltestelle aus. Будь ласка, вийдіть на наступній зупинці. Aussteigen – це виходити, виходити з транспорту. Wie viele Haltestellen sind es von hier? Скільки зупинок звідси? Ще одне важливе запитання, яке ви маєте вивчити. Wie viele Haltestellen sind es von hier? Скільки зупинок звідси? Аеропорт німецькою це der Flughafen. Der Flughafen. І коли нас цікавить, де аеропорт, ми це запитуємо так. Entschuldigen Sie bitte, wo ist der Flughafen? Entschuldigen Sie bitte, wo ist der Flughafen? Або ж, скажіть, будь ласка, як доїхати до аеропорту? Sagen Sie bitte, wie fahre ich zum Flughafen? Того, я думаю, ви зі мною погодитесь, нам потрібно вміти запитувати, де тут найближча станція метро. Тому що в будь-якому місті метро, die U-Bahn – це найшвидший вид транспорту. Entschuldigung, wo ist die U-Bahn-Station? Вибачте, де тут станція метро? Або wo ist die nächste U-Bahn-Station? Де тут найближча станція метро? А як запитати, де мені виходити чи де мені пересідати, коли ми їдемо в метро? Для цього нам потрібно використовувати два дієслова. Це всі дієслова з основою steigen. Einsteigen – це заходити, сідати на певний вид транспорту. Aussteigen – це виходити з певного виду транспорту. А umsteigen – це робити пересадку, пересідати. Отже, як ми запитаємо, де або коли мені виходити чи пересідати? Wo muss ich aussteigen або umsteigen? Або ж wann, коли muss ich aussteigen, umsteigen. Тобто wo – це де, а wann – це коли.
Aussteigen – це виходити, а umsteigen – це робити пересадку, це пересідати. А коли в метро багато людей, натовп, і ви хочете вийти, як ми запитаємо в людей, які заважають вам вийти? Ви виходите? Steigen Sie aus? Entschuldigung, steigen Sie aus? Тобто людина зрозуміє, що ви плануєте виходити, потрібно відступити. Пошта – це die Post. Дуже схоже на наше українське слово. І коли нас цікавить, де пошта в незнайомому місті в Німеччині, ми запитуємо наступним чином. Entschuldigung, wo ist die Post? Entschuldigung, wo ist die Post? Вибачте, де пошта? Або ж sagen Sie bitte, wie komme ich zur Post? Скажіть, будь ласка, як мені дійти до пошти? Аптека – це die Apotheke. Die Apotheke. Якщо ми шукаємо найближчу аптеку, то ми запитуємо так. Entschuldigen Sie bitte, wo ist hier die nächste Apotheke? Entschuldigen Sie bitte, wo ist hier die nächste Apotheke? Вибачте, будь ласка, де тут найближча аптека? Або ж, скажіть, будь ласка, sagen Sie bitte, wie komme ich zur Apotheke? Як мені дійти до аптеки? Банк – це die Bank. Зверніть увагу, в німецькій мові банк – це іменник не чоловічого роду, а жіночого роду – die Bank. І коли нас цікавить, де тут найближчий банк, як ми це запитаємо? Entschuldigen Sie bitte, wo ist hier die nächste Bank? Вибачте, будь ласка, де тут найближчий банк? Чи sagen Sie bitte, wie komme ich zur Bank? Скажіть, будь ласка, як дійти до банку? А тепер я вам пропоную поставити це відео на паузу і спробувати задати запитання, як вам дійти до стадіону, до музею, до школи та до парку. За допомогою запитання Entschuldigen Sie bitte, wie komme ich zur чи zum. Пам'ятайте, що zum ми вживаємо з іменниками чоловічого і середнього роду, а zur до з іменниками жіночого роду. Стадіон – це das Stadion, музей – це das Museum, школа – die Schule і парк – der Park. Тож, los geht's! Спробуйте, будь ласка.
А тепер ваша черга попрактикувати запитання. Скажіть, будь ласка, де там щось знаходиться? І що саме нас буде цікавити? Де знаходиться театр, das Theater, басейн, das Schwimmbad, ратуша. В любому місті є ратуша німецькому, правда? Das Rathaus. І ринок, der Markt. Тож ваше завдання поставити запитання за допомогою підказки Sagen Sie bitte, wo ist і називаємо будівлю, яка нас цікавить, чи місце. І ще одне запитання, яке сьогодні ми маємо вивчити, це wie weit ist es bis zum чи bis zur? Як далеко до bis zum ми вживаємо з іменниками чоловічого та середнього роду, а як далеко bis zur ми вживаємо з іменниками жіночого роду. Будь ласка, поставте відео на паузу і поставте, будь ласка, запитання, як далеко до зоопарку, зоопарк – це der Zoo, як далеко до лікарні, das Krankenhaus, як далеко до супермаркету, супермаркет – це der Supermarkt, і як далеко до парковки, парковка – це der Parkplatz. А тепер ми будемо з вами вчитися пояснювати дорогу, особливо коли людина йде пішки і запитує нас про дорогу. Пішки йти на німецькій мові це zu Fuß gehen. Я йду пішки, ich gehe zu Fuß. Ну що, готові? Йдіть прямо. Як сказати німецькою? Gehen Sie geradeaus. Gehen Sie geradeaus. Geradeaus – це прямо. Поверніть ліворуч. Повертати німецькою буде abbiegen, а ліворуч links. І відповідно виходить biegen Sie links ab. Biegen Sie links ab. А поверніть праворуч. Biegen Sie rechts ab. Biegen Sie rechts ab.
Йдіть до перехрестя. Перехрестя – це die Kreuzung. Gehen Sie bis zur Kreuzung. Gehen Sie bis zur Kreuzung. Йдіть до перехрестя. Звідки взялося bis zur? За допомогою поєднання прийменника zu і артиклю der в давальному відмінку, тому що die, іменники жіночого роду з артиклем die в давальному відмінку перетворюється на артикль der і виходить bis zu der Kreuzung, а скорочено bis zur Kreuzung. Gehen Sie bis zur Kreuzung. Йдіть до перехрестя. Перейдіть дорогу на світлофорі. Як ми скажемо? За допомогою дієслова überqueren. Überqueren – це переходити. А світлофор німецькою буде die Ampel, die Ampel. І відповідно, що в нас виходить? Überqueren Sie an der Ampel. Überqueren Sie an der Ampel. Мається на увазі, перейдіть дорогу на світлофорі. Йдіть вздовж вулиці. Вулиця – це die Straße, а вздовж – це прийменник entlang, який вимагає знахідного відмінку акузативу. Тому виходить в нас що? Gehen Sie die Straße entlang. Йдіть вздовж вулиці. І ставиться цей прийменник після іменнику. Die Straße entlang. В нашій мові прийменник вздовж стоїть перед іменником вздовж вулиці, а в німецькій мові цей прийменник ставиться після іменнику і виходить die Straße entlang. Йдіть через площу. Площа – це der Platz, а через – це über. Gehen Sie über den Platz. Йдіть через площу. А як сказати друга вулиця ліворуч? Ідіть другою вулицею ліворуч. Значить, візьміть другу вулицю ліворуч німецькою мовою це звучить. Nehmen Sie die zweite Straße links. Nehmen означає брати. І дослівно це візьміть другу вулицю ліворуч. Тобто вам потрібна друга вулиця ліворуч.
Пройдіть повз якусь будівлю. На малюнку в нас це церква. Як ми скажемо, пройдіть повз церкву? Gehen Sie an der Kirche vorbei. Прийменник vorbei означає повз. І ставиться він після іменника. Дивіться, яке цікаве поєднання. An називаємо іменник, ставимо цей іменник в давальному відмінку, і після цього іменника ще використовуємо прийменник vorbei. An – іменник і vorbei. І цей іменник нам потрібно поставити в давальному відмінку. Пройдіть повз таке-то місто. Місце. Наприклад, пройдіть повз вокзал. Мимо вокзалу мається на увазі. Gehen Sie an dem Bahnhof vorbei, тому що der Bahnhof – це іменник чоловічого роду. А з прийменниками an щось там vorbei, повз щось, ми іменник маємо вживати в давальному відмінку. Чи пройдіть повз аптеку. Gehen Sie an der Apotheke vorbei. Це на розі вулиці. Що таке взагалі на розі? Що це означає? Що щось знаходиться в місці, де перетинаються дві вулиці. Es ist an der Ecke. Es ist an der Ecke. Die Ecke німецькою це кут, якщо дослівно. І перекладаємо ми це на розі вулиці, коли мова йде про певну вулицю, а не про урок математики. Es ist an der Ecke – це на розі якоїсь вулиці, на перетині, тобто двох якихось вулиць. Коли ж ми розуміємо, що пішки йти кудись дуже довго і хочемо сказати, що краще скористатися певним видом транспорту, то ми це кажемо також за допомогою дієслова nehmen – брати. Візьміть дослівно такий-то вид транспорту, так німці кажуть. Ми кажемо, краще скористайтеся, правда? Краще скористайтеся чи метро, чи трамваєм, чи таксі. А німці кажуть, краще візьміть. Nehmen Sie besser die U-Bahn, die Straßenbahn, Taxi, nehmen Sie besser Taxi, візьміть краще, скористайтеся краще таксі. Чи nehmen Sie besser die Straßenbahn, скористайтеся краще трамваєм чи метро.
Дякую вам, що були зі мною. Сподіваюсь, ви все зрозуміли і зможете легко впоратися з поясненням дороги чи запитати за дорогу до певного місця. Тож, bis bald, до наступних зустрічей und mach's gut, нехай вам щастить!